Друзі, всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Аня, і я сьогодні нарешті самоорганізувалася, зібралася з силами і з духом, щоб записати для вас відео про свої бюджетні аромати. Я вже, звичайно, знімала такі добірки ще дуже давно, коли починала вести свій парфюмерний канал ще російською мовою. Мені сьогодні захотілося перезняти ці відео українською і додати деякі парфюми до своїх добірок, доповнити їх, так би мовити, бо в моїй колекції за цей час зібралося досить багато нових бюджетних парфюмів. Сьогодні буде п'ятнадцять ароматів, я вирішила не робити це відео занадто довгим і вирішила розділити його на декілька частин, щоб ви не втомлювалися. І одразу хочу сказати для тих, хто сьогодні вперше, можливо, завітав на мій канал, що я абсолютно не являюся снобом, що я люблю вишукувати парфюмерну красу в різних цінових категоріях і вважаю, що в бюджеті можна знайти красиві аромати за недорого. Одразу хочу сказати, що деякі аромати, які я сьогодні вам буду показувати, вже, можливо, зняли з виробництва, вони пропали з продаж, тобто купила я їх колись досить недорого, але купити їх, можливо, зараз неможливо. Але все рівно мені хочеться вам про них розповісти. Ну і перший аромат, про який піде сьогодні мова, це Лагуна від Сальвадора Далі в прекрасному флаконі. До речі, колись я цей аромат купила виключно за флакон, бо я не знала, як він пахне, і мені було, якщо чесно, неважливо, бо я хотіла мати ось цей флакон в колекцію. Я ним не користувалася дуже часто, одразу вам можу сказати, але я зацінила його красу, хоча і не одразу. Спочатку мені виявилося звучання того аромату навіть дещо какофонічним, як би то так сказати. Тобто тут було все і одразу, тут і кислота, і солодкість, і тропічність, і одеколонистість, і шершавість, і напрягав він мене деякий час. Але коли я вивела формули, коли красиво звучить цей аромат, я почала його частіше носити і навіть отримувала компліменти на цей парфюм. Він мені подобається в прохолоду, і він мені подобається влітку, але не на спеку. На спеку він може навіть придушити своїми такими конкретними мускусними кокосовими квітами і фруктами, бо тут купа всього, купа різних фруктів, і в основному, що я чую, це ананас і кокос. Прекрасний кокос, такий, знаєте, трошки навіть мінеральний, я би так сказала. Аромат звучить саме зараз, от в тренді, да? Зараз у нас модні такі солені, солонуваті мінеральні аромати. Ось він так і пахне. І солоним, і солодким, і кислим, і свіжим, пронизливим, і ніби і теплим, якимось деревом навіть в базі, бо такий трохи він шероховатий, можливо, якоюсь навіть пудровістю. Дуже складне звучання, і от зараз, я сьогодні, до речі, його на себе нанесла, він мені так сподобався. Сподобався, що він якийсь такий, знаєте, непростий аромат, що починає він своє звучання одними нотами, потім він красиво розкривається, він весь час дивує, і в базі він звучить вже так Досить основательна, я би сказала, з глибокою шершаво-пудровою, можливо, трошки деревною базою. Прекрасний, ненав'язливий, як на мій погляд, кокос. Це не кокосова вонючка в машині, знаєте, як то деколи буває пахне. Тут аромат значно складніше. Досить цікавий аромат. Я його тоді купила, не пам'ятаю, по-моєму, в ті часи, десь приблизно п'ятнадцятий рік, я купила його приблизно за чотириста гривень. Ось така була ціна цього величезного, красивезного флакона. Наступний аромат, моя бюджетна краса, це Lanvin Arpege в прекрасному флаконі, чорне з золотом, класіка. Для когось, можливо, цей аромат уже ретро, але не для мене. Для мене це вічна класика. Аромат вийшов, по-моєму, досить давно. Я колись купляла собі відливантик маленький, одномілілітровий цього парфюма. Він мене вразив, він мене підкорив, і все ж таки я вирішила, що мені потрібен флакон. Хоча, якщо чесно, цілком зрозуміло, що цілий флакон такого зілля зносити досить важко. В цьому ароматі для мене сплелися три аромата досить відомих. Це Dior Poison, це Chanel номер п'ять і це Samsara від Guerlain. Тобто я чую тут сливу підкопчену, така як у нас в Dior Poison, туберозу таку насичену. Так, хоча я і не люблю туберози, але тут мені все подобається. Я чую ось такі мильні альдегіди, класичні, як Chanel номер п'ять, і я чую квіти і сандал від Самсари. Дуже красивий аромат, дуже рада, що колись його купила. Його і зараз можна купити, мені здається, якщо пошукати, досить недорого. Тоді, я пам'ятаю, купила його приблизно за шістсот гривень, і тоді ходили слухи, що його знімають. Я, звичайно ж, поспішила і схопила його в свою парфюмерну колекцію. Наступний аромат в подібній трошки формі – це Сара Джесіка Паркер Lovely. Аромат у нас про лаванду, про свіжі дзвінкі квіти, про мускус, про пачулі. Дуже красивий аромат в стилі ароматів Нарциса Родрігеса з подібним мускусом, з подібним звучанням. For Her, якщо ви пам'ятаєте, чорний і рожевий флакончик, туалетна і парфюмерна вода. Тут дуже подібне звучання. Воно для мене дуже таке інтимне і навіть сексі, я би так сказала. Звучить він ненав'язливо, досить тонко, але характерно. Він для мене не про романтичність, не про наївність, не про таку дівочу милоту, а скоріше вже про жіночність. Тобто я бачу його на жінках більш зрілого віку, він має стержень, він має характер, і тим він мені дуже сильно сподобався. Тримається він на мені приблизно три-чотири години, так само, як тримається на мені Нарциса Родрігес. От я не знаю чому, але Родрігес так само довго на мені не тримається. Прекрасний аромат, прекрасний бюджетний аромат. І дуже рада, що я колись його собі купила. Пам'ятаю, що мені вдалося його купити собі сто мілілітрів тестер за чотириста гривень. Наступний аромат я собі купила приблизно рік тому назад. Це Mauboussin Une Histoire d'une Femme Історія чуттєвої жінки. І так, це аромат про чуттєвість, про пудру, про крем, про доглядовість. Звучить він дуже м'яко, так обволікуюче, ненав'язливо, дуже так знайомо. Він не звучить дуже сучасно, він, можливо, має відтінки крему Нівея. От таких приблизно кремів, які ми з вами дуже добре знаємо вже на протязі багатьох років. Дуже приємно він пахне, тут в нотах небагато абсолютно інгредієнтів, якісь квіткові ноти, нота пудри і праліне, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, якісь шоколадні цукерки тут заявлені. Я, на щастя, тут взагалі гурманіки не відчуваю, тобто, якщо вона тут і є, та гурманіка, але вона ховається і дуже сильно розбавлена тими кремовими і пудровими дуже жіночними нотами. Купила я його, пам'ятаю, за сімсот гривень рік тому назад, тестер, по-моєму, сто мілілітрів тут. Дуже сильно задоволена тим ароматом, навіть схопила на нього декілька разів компліменти, бо в шлейфі він звучить от набагато дорожче, ніж він коштує. Наступний аромат – це прекрасний Cabochard від Gres. Аромат ще в старому флаконі, це подарунок моєї глядачки Танюші з Києва, величезне їй за то дякую. В мене є цей аромат в новому флаконі, нового виходу, по-моєму, дві тисячі дев'ятнадцятого року, але в мене в Україні це парфюмерна вода. Дуже красивий там, до речі, також флакон з бантиком чорним. І це туалетна водичка. Великий флакон, сто мілілітрів. В мене в Україні є і малесенький флакончик цього аромату туалетної водички. Що можу сказати? Таких прекрасних шкіряних шипрів годі і шукати, тим більше в такому бюджетному сегменті. Він коштував тоді, пам'ятаю, я зустрічала ціни і чотириста, і шістсот гривень за великий флакон. Ну, це просто даром за такий крутий аромат, який звучить просто по-нішевому, я би так сказала. Тут настільки реалістична шкіра, дуже реалістична шкіра. Я взагалі-то ж не любитель шкіряних ароматів, але цей аромат мене зачепив. До речі, туалетна вода звучить значно м'якше, ніж парфюмерна вода. Але я люблю і ту, і ту, і ту, і ту композицію. Вони подібні, трішечки все ж таки, можливо, відрізняються одна від одної, але звучать вони дуже дорого. Для любителів шипрів я от реально рекомендую звернути свою увагу на цей бренд, бо в нього багато класних ароматів, бюджетний бренд, і в моїй колекції є декілька ароматів цього бренда. Трошки пізніше вам про них розповім. Гарна стійкість, виразне звучання, можливо, для когось ретро, можливо, для когось абсолютно вже незрозуміле і недоречне, але мені воно настільки подобається. Я розумію, що носити я його не зможу часто, але я просто щаслива, що я володію такою красою. Наступні бюджетні аромати, які, скоріше за все, вже зняли з виробництва, це Christine Darvin, Charming, Charming Angel і Charming Forever.
Колись, я пам'ятаю, їх купила абсолютно без теста на сайті Makeup, приблизно чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, наскільки я пам'ятаю, і заплатила я за них тоді сто сорок гривень. Це була приблизна ціна каталожних ароматів Avon, і тут сто мілілітрів, і, звичайно, як було їх не купити навіть всліпу. Всі ті три аромати я брала всліпу. І я абсолютно не пошкодувала, особливо коли розносила ті аромати. Charming класичний, я про нього дуже багато тоді читала. Я ж люблю аромати старої школи, звичайно, я не могла пропустити цього парфюма, щоб не хапнути його в свою колекцію, і це дійсно так і є. Це аромат кремово-пудровий, сандаловий, жасміновий. Тут є відтінок такого трошки індольного жасмина і красивого кремового сандала. Дуже жіночний такий доглядовий аромат. Дійсно, про нього дуже багато було інформації, і мені не так страшно було його брати, бо його порівнювали з Bill Blass Nude, який, я от не пам'ятаю, чи він у мене вже був тоді в колекції. Так, він у мене вже був. І порівнювали з, зі всіма, ну не зі всіма, а з багатьма ароматами в сторону Кліма від Lancome. І коли я його отримала, він мені дуже сподобався. Я його дуже часто носила, він мені дуже подобався навесні і восени. Дуже жіночне звучання. От зараз я його нюхаю і думаю, блін, чому я його не ношу? Навіть зараз влітку, мені здається, він буде звучати дуже красиво. Він дуже пасує жінці, він прикрашає жінку, як на мій погляд, хоча і звучить він не особливо сучасно. Прекрасна композиція, в нього є відтінки так само для мене від Самсари. Лише Самсара для мене більш жорсткий аромат, а тут все більш плавно, більш розбавлено, такий ніжний сандал, не такий солений і металічний, як в Самсарі. Нема відтінків крові, ну, прекрасний аромат, який мені от дуже сподобався і абсолютно недорого. Це Ангел, тобто Charming Ангел, і, знаєте, я коли його замовила, я думаю, можливо, це буде щось в сторону Thierry Mugler Ангел, але це зовсім в іншу сторону. Це у нас сторону Lancome ем, Чорна магія. І, знаєте, цей аромат мені дуже нагадує чорну магію, яку я пам'ятаю ще в ті далекі вісімдесяті роки. В мене в мами не було того аромату, він був в мами моєї подружки, але ми часто до нього підходили, я пам'ятаю, таке трюмо в неї стояло, знаєте, і там багато було різних таких ароматиків, і той аромат був, до речі, в сплеші, тобто його треба було наносити на себе точечно, і я пам'ятаю, що ми ті парфюми на собі пробували. І той аромат дуже класно мені запам'ятався. Ця чорна магія, яка зараз є в моїй колекції, вона в туалетній воді, це самий сучасний останній випуск, і вона лише трішки мені нагадує ту чорну магію, яка була колись. Нема в ній тої такої смолистості, яка була тоді.
як на мій погляд. А в цьому ароматі якраз є ця смолистість, та густота, та темнота, та магія є в цьому ароматі. Він для мене менше шипровий, ніж чорна магія, особливо та сучасна, яка є в мене. В ньому нема тих гострих нот, в ньому дуже багато смол, в нього також відчувається чорна смородина. Боже, мох, дуже красиве звучання. Це просто якась краса у флаконі. Я його небагато зносила, бо ношу я його виключно восени. От саме такий настрій в цьому ароматі. Тоді, я пам'ятаю, ним поділилася, і я дуже рада, що я тоді його собі схопила, зовсім за нього заплатила копійки, можна так сказати, і отримала в свою колекцію таку парфюмерну бюджетну красу. Ну і третій аромат – це Charming Forever. Цей аромат мені подобається найменше, все через те, що він дуже сильно нагадує аромат від Chanel Allure. Самий перший класичний Allure в парфюмерній, в туалетній воді. У мене в подруги в Україні Allure був найулюбленішим парфюмом. І колись я приходила до неї на манікюр і чую такий подібний запах, да? Дуже подібний до мого ось цього парфюма, до Charming Forever, і питаюся її, чи в неї часом не цей парфюм. Вона каже, ні, в мене Allure від Chanel, ти що, в мене, де в мене таке може бути? Вона дуже так снобістськи ставиться до ароматів. В мене може бути тільки Chanel, ось так вона тоді сказала. Мені так трошки стало смішно, якщо чесно, в той момент, бо в шлейфі ті аромати для мене були ідентичні. Тобто я настільки була впевнена, що це цей парфюм. Дуже він подібний на класичний Allure. Тими персиками, тою пудровістю, ніжністю. А, і тут, ви знаєте, персики і абрикоси, і тут я ще аличу чую. Я ще тоді навіть казала, коли тільки його купила. Він мені пахне дуже насичено спілою, стиглою аличою або компотом з аличі. Красивий аромат з пудровістю, з ніжним мускусом, нав'язливий, але для мене в ньому трошки малувато характеру. Так само я відчуваю і класичний шанелевський Allure. Наступний бюджетний аромат я купила собі минулого року, називається він Шик від Taylor of London або Yardley. Пошукайте на фрагрантиці і під такою, і під такою назвою. Всі назви я, звичайно, підпишу під відео. Про що цей аромат? По-перше, це у нас концентрований колонь спрей. Ось так він виглядає всередині. Заплатила я за нього, пам'ятаю, п'ятдесят злотих. Я купляла його тут на польському мейкапі, пам'ятаю, тут сто мілілітрів, і аромат у нас для любителів зелених лісових шипрів. Він дуже нагадує шипри Сіслей, саме Soir de Lune і Eau de Soir.
Ось такі аромати, я їх дуже люблю, вони є в моїй колекції. Така бюджетна поливашка в стилі Сіслей. Пахне дуже подібно, в шлейфі можна навіть не відрізнити. Лише в тому справа, що тут не така велика стійкість, він злітає за дві годинки приблизно, хочеться його знов на себе нанести, і, будь ласка, це можна робити хоч безкінечну кількість раз за день, якщо вам подобається цей парфюм. Я його тоді, пам'ятаю, так непогано поносила, і от чомусь я люблю такі парфюми саме влітку, на вечір, наприклад, або коли падає дощ, або на прохолодну погоду. Він дуже гарно мені пахне саме на такий період. Він пахне значно дорожче своєї ціни. Сьогодні я, напевно, не раз вже це говорила і буду говорити. Він пахне дорого, а коштує він всього-навсього п'ятдесят злотих. п'ятдесят злотих – це п'ятсот гривень, це коштувало за величезний флакон. Там були ще п'ятдесят мілілітрів, але я думаю, що подумала, що мені потрібен саме великий флакон, бо я люблю такий парфюмерний напрямок, таких прохолодних, лісових, природних, зелених шипрів. Наступний мій бюджетний красавчик – це Eon Production. Цей аромат називається James Bond нуль нуль сім. В класному флакончику, як на мій погляд, і з прекрасним ароматом. Нещодавно, до речі, я його в сліпих затестах пробувала, я його впізнала, не одразу, але впізнала. В нього дуже красиве звучання. В нього звучання для любителів аромата Haute Couture від Givenchy. Мені дуже подобається той парфюм, але він для мене дуже нестійкий, дуже легкий, який з мене злітає практично моментально. З цим ароматом мене колись познайомив Крістіан. Крістіан, привіт тобі. Він мені розповідав про те, що цей аромат дуже сильно подібний, що він дорого не коштує, бери обов'язково свою колекцію. Я його, звичайно ж, хапнула, я його спробувала, я обімліла від того, наскільки вони подібні своєю перченою, красивою деревною ягідністю. Ось таке звучання я приблизно відчувала і тоді, коли я розношувала на собі аромат Живанши. У мене був від Левант. Це такі перчені малинки, перчені ожинки. Такий огортаючий, ніжно-деревний, трошки дивнуватий, пудровий, дуже жіночний аромат, який звучить дуже інтимно, як на мій погляд, але все ж таки в нього є шлейф, деякий шлейф, хоч інтимний, але він є. Прекрасно звучить аромат, у мене нема до нього ніяких абсолютно претензій, це мій парфюмерний смак. І так само я за нього досить недорого тоді заплатила, чому дуже сильно тішуся. Люблю такі аромати носити восени, бо взимку його практично взагалі не чути, якщо на вулиці, так? Бо він виморожується від того морозу.
І також він для мене як аромат затишку домашнього, можу зробити собі такий відповідний домашній настрій, так, халатний такий настрій, халатний настрій, а накропившись тим парфюмом. В ньому затишно і дуже-дуже сильно приємно. Класний аромат за недорого. Наступний прекрасний бюджетник – це мій Armand Basi In Red в парфюмерній воді. Саме парфюмерну воду я тоді обрала собі десь у дві тисячі чотирнадцятому році, коли пробувала цей аромат в фірмових пробниках і туалетку, і парфюмерну воду. І саме парфюмерну воду я хапнула в свою колекцію, і це в мене ще той старенький флакончик, якому приблизно вже десять років. Скажу одразу, що на якості аромата це не відбилося, і, на жаль, він не став більш насиченим і концентрованим, як обіцяють, що аромат має настоятися. Він для мене такий самий прозорий, але в той самий час дуже вишуканий, елегантний і дуже сексуально пахнущий аромат. Тут у нас про цитруси йдеться, про бергамот, про прекрасний, свіжий, як на мій погляд, імбир, про спеції, про а, троянду, хоча тут і білі квіти заявлені, і про деревну, красиву цитрусову деревну базу з амброю. Тут я ще амбру відчуваю. Дуже красиве звучання, прекрасний шлейф з компліментами. Я пам'ятаю, в той час, коли я його носила, я його носила саме в кінці зими, на початку весни, коли ще прохолодно. І саме тоді він, знаєте, з-під шарфа, на е, тих хутряних комірах він пахне просто так красиво, що саме тоді е, мені відвішували стільки компліментів, як ні в який інший період. І через те я вирішила, що це саме той період для цього аромату, коли його найбільше треба носити. І саме так я зараз і роблю. Ношу його на початку весни, і він асоціюється в мене саме з початком весни, з кінцем зими. Прекрасний аромат. Шкода, що зараз ті версії, які випускають, уже не такі насичені, як цей, хоча і цей не насичений. Але ту версію, нову версію ще більше розбавили якось. Не можу сказати, що упростили, бо пахне вона так само красиво, але чомусь вона взагалі практично на мені не тримається. Декілька разів я підходила до того аромату. Не знаю, можливо, коли закінчу цей парфюм, все ж таки звернуся до нової версії і куплю знов-таки в свою колекцію, але поки що моє серце належить саме цьому парфюму. Наступна моя бюджетна краса – це Angel Schlesser Pour Femme, такий мінімалістичний білий флакон. І цей флакон зі мною також з дві тисячі чотирнадцятого року. В Україні в мене є більш нова версія, але сюди я притащила саме свого старичка, там уже зовсім трішки лишилося, може мілілітрів п'ятнадцять, я його також з величезним задоволенням ношу і далі. І трішки вже починаю його економити, бо кажуть так само, що нові версії дуже сильно відрізняються від старої. Я зараз порівняти не маю можливості, але коли приїжджаю додому і підходжу до того аромату, мені здається, що вони практично ідентичні. Це мене дуже сильно тішить.
Про що цей аромат? Аромат у нас початку нульових, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, і в нього досить характерне звучання, воно досить унісексове. Аромат про ялівець, про деревину, про несолодкі цитруси з гірчинкою, з цедрою, там і бергамот, там і лимон, там і хвойність, там і прекрасна така прохолодна деревина, там і шалфей, і кардамон. Абсолютно чоловіча піраміда. От замітьте, з квітів там є конвалія, до речі, в цьому ароматі Armand Basi також є конвалія, забула сказати. Я тут ще відчуваю ірисовість, пудровість, таку, можливо, трішки чоловічу доглядовість, коли ти нюхаєш цей аромат з флакона. І коли ти його тільки наносиш на шкіру, він дає ось ці такі освіжаючі цитруси з одеколоністістю, такі, як присущі ароматом чоловічого догляду. Але потім аромат починає розкриватися дуже гарно, дуже стильно. І колись був такий момент, що цей аромат я на собі абсолютно не впізнала. Колись я його влітку в прохолодний день нанесла на себе, я була в футболці така з довгим рукавом, бо прохолодно було на дворі, і зверху була легесенька навіть курточка, і я зайшла в тому парфюмі в приміщення з кондиціонером, і там було трошки ніби і жаркувато, і з другого боку подував той кондиціонер, і я почала вловлювати від себе просто такий цікавий аромат, цікавий шлейф. Я почала згадувати, чим я скористалася, бо я його абсолютно не впізнала. І коли до мене дійшло, що це той парфюм, стало для мене зрозуміло, що це моя любов і, напевно, назавжди. В нього дуже цікаве звучання, саме в розкритті, дуже освіжаюче, таке іскристо-лимонне, прохолодне і навіть холодне, я би сказала. Тут дерево абсолютно холодне. Всі спеції, які є в тому парфюмі, до речі, навіть перець роблять все рівно цей аромат не теплішим, а прохолодним. В нього, до речі, для мене абсолютно універсальне звучання, як для чоловіків, так і для жінок. Він поза часом абсолютно, тобто він абсолютно не пахне ретро, якимось устарілим ароматом. Це аромат чистоти і свіжості, білої, чистої, напрасованої сорочки. І чому б і ні? Чоловіки так само можуть легко носити такий парфюм. В мене є щось подібне, це White від Lalique, там також таке звучання, трохи мильнувате, доглядове, там фіалка, там також багато перців, подібні аромати між собою, але в цього все ж таки своє неповторне обличчя в цього парфюму. Я все ж таки сплутати би їх шлейфі не змогла би. Як той для мене унісекс, так і цей. Прекрасний аромат, лише цей аромат заявлений як жіночий, а White від Lalique як чоловічий. Люблю такий напрямок, це моє. Наступний бюджетний аромат моєї парфюмерної колекції – це польська компанія La Rive. Аромат називається Lady Diamond.
La Rive у нас відомий тим, що робить дуже подібні аромати на вже відомі хітові парфюми, тобто аналоги або клони, або просто-напросто надихається творчістю інших брендів і щось своє подібне робить. Значить, цей аромат у нас на фрагрантиці порівнюють з Lady Million від Paco Rabanne. Я, в принципі, з тим погоджуюсь, бо я пробувала і той парфюм. Він мені, до речі, подобається своєю красивою фруктовістю, але такою складною фруктовістю. Там малина, наскільки я пам'ятаю, ще з чимось, по-моєму, з лимоном, з такими шершавими, трошки шкіряними нотами. І тут то саме я відчуваю, лише я можу сказати, що тут не малина, тут для мене така підкопчена, дуже красива слива. Не чорнослив, але такий дуже глибокий, красивий сливовий парфюм. Чудовий аромат на осінь, тут ще і дуже красива мускусність, тобто мускус тут дуже витончений в того парфюма. Можливо, і амбра, ну такий глибокий, темний, вечірній парфюм за сто шістдесят гривень, я пам'ятаю, його собі купила. Я купила собі і білий парфюм в білому флаконі, який мені взагалі не сподобався, і він стоїть в мене в Україні. І я навіть не знаю, кому його подарити, бо він взагалі мені не зайшов. Але ця красота мене підкорила. Наступна моя бюджетна краса – це К'яра від Revlon, моя к'ярочка дорогенька, яку я колись купила абсолютно без тесту, дуже бюджетно. Зараз, до речі, вона також бюджетно коштує, її також можна ще кругом купити. І якщо ви любитель такого трошки старомодного напрямку, ретро напрямку, класичного напрямку, білоквіткових, насичених жовто-квіткових ароматів, обов'язково зверніть свою увагу на цей парфюм. А коштує недорого, а пахне в мільйон раз дорожче, ніж коштує цей аромат. Тут у нас білі квіти, тут у нас жасмин і також жовті квіти, такий восковий іланг-іланг. Я тут, до речі, ще мед дуже добре відчуваю, але не такий тягучий, густий, дико-солодкий, прям зацукрований мед з індольністю певною, як може давати мед. Ні, тут мед в якості воску. І цей віск дає дуже красиве, цікаве, пікантне звучання тому ілангу. Тут також є шкіра, ваніль, мускус, кедр, ладан, легка така димність, прикопченість і малина на старті тут відчувається. Але малина, знаєте, така парфюмерна малина, не, не натуральна. Красивий аромат, так відчувається, що це ретро, що це класика, але я таке дуже сильно люблю. Ну і останній аромат з моєї бюджетної сьогоднішньої добірки – це Franck Olivier Oud Vanille. Аромат, який я купила також завдяки Крістіану, він присилав мені відливан цього аромату, він мені сподобався, я його повністю зносила і вирішила, що мені потрібен флакончик. Можу сказати, що ношу я його не так часто, як би хотілося. В нього так само для мене дуже обмежений час для використання. Він теплий, зігріваючий, він трохи шкіряний, він фруктовий, він насичений, глибокий. Тобто я до нього Звертаюся лише восени деколи і взимку. Це взагалі не притаманний мені парфюмерний напрямок, шкіряні парфюми, хоча тут написано, що це уд та уд ваніль, але для мене це аромат про шкіру. Дуже красиву витончену, але виразно, помітну і зрозумілу шкіру з малиною. Тобто солодкувата малина, якась суха травність, якась деревина, копченість трохи, трошки димність, дуже активно насичено і дорого пахне цей парфюм, а коштує він абсолютно недорого. Я тоді, пам'ятаю, його купила то лі за сімсот гривень, так само сто мілілітрів в свою колекцію, і дуже ним задоволена. Оце практично все я його зносила, цей парфюм, хоча і ношу його не часто. Гарна бюджетна композиція за недорого. Ну що ж, на цьому буду закінчувати свою першу частину бюджетних ароматів своєї парфюмерної колекції. Обов'язково буде і друга, можливо, і третя частина, обов'язково буде продовження. Пишіть в коментарях, які бюджетні аромати є в ваших парфюмерних колекціях. Можливо, що свіженького, новенького ви, ви собі з бюджету купили. Я із задоволенням і великою цікавістю почитаю ваші коментарі і поспілкуюся з вами в коментарях. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Побачимося в наступних моїх парфюмерних і не тільки відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Слава Україні! Па-па!